Всіх вітаю, п'ятнадцяте вересня. Давайте розглянемо кілька новин та, та зробимо з них такі питання, щоб знати, що відбувається. Румунія більше не буде постачати електрику в Україну. Прям чудово. Прям перед холодами. У двадцять п'ятому році не плануються вибори в президенти України. Цього не заклали в бюджеті. Ну, дивіться, це потім розглянемо. Виплати, які будуть соцвиплати в двадцять п'ятому році. Там кажуть, що їх урізали. Запитаємо. Україна почала виробництво власних снарядів, слава Богу, бо вже просити нема в кого. Р Ф, заява Буданова. Р Ф хоче завершити війну в кінці двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Мало що вони там хочуть. І також запитаємо, чи може бути заморозка на фронті до кінця цього року. Давайте. Румунія більше не може постачати електрику в Україну. Чому саме зараз така заява? Ось вже близько холода. І тут така западляночка від Румунії. Чому Румунія більше не може постачати електрику України? Чому саме зараз? Контроль, маніпуляція якимось рухом, да, допомогою. Важко стало допомагати. Уход від цього, дійсно. А чому? А чому Румунія? Чому? Гроші. Гроші. Можливо, ми не виплачували їм гроші за електрику, і вони від цього відмовляються. Можливо, там у нас якісь великі борги. Це теж може бути. Чому? Чому Румунія саме зараз заявляє, що не може постачати електрику Україні? Чому саме зараз? Ресурси, гроші, таємниця, щось мутять, крутять. Чому? Знов договір, великі гроші. Я так розумію, що перемога. Я так розумію, що є якісь заборгованості, ну, у нас з румунами відносно енергетики. Щось таке. Далі, у дві тисячі двадцять п'ятому році не плануються вибори в президенти України. На це не заклали в бюджет. Але ви ж розумієте, це можна в будь-який час знайти ці кошти і зробити вибори. Це не означає, що їх не буде. Так, давайте запитаємо, знаєте як? У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть вибори в президенти України. У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть вибори в президенти України.
Е, Все до цього йде, рух, все до цього йде. Все йде до цього правосуддя. Правосуддя – це і є вибори. Диявол. Поки не позбавимось диявола, е, вибори неможливі. До речі, практично всі вищі аркани. Поки зв'язані руки, бачите, диявол, зв'язані руки на ось ці вибори. Поки не позбавимось дияволу, поки не, не закінчиться війна, не закінчаться військові дії, поки не повернуться наші З С У додому, це неможливо. Бачите, треба, щоб був мир, тоді будуть вибори. А мир, знову вищі аркані, аркани, а мир йде по таємниці. Хтось щось муте, хтось щось приховує, таємні плани світу стосовно України. Але все до того рухається. Якщо знадобиться, гроші знайдуть ось. Їх знайдуть на вибори. Це не означає, що їх не буде, якщо їх не прийняли в бюджет. Далі, які будуть соцвиплати в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні? На якому рівні будуть соціальні виплати в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні? На якому рівні будуть соцвиплати? Сила, хитрість, контроль, віра, бажання, правосуддя. Все буде по закону, по правосуддю, баланс. Оце, що пишуть, що соцвиплати будуть урізані, урізані повністю, я б це дуже не вірила. Соцвиплати будуть тим, хто це потребує. По правосуддю, по вищому суду. Можливо, будуть деякі затримки, але вони будуть, допомога буде, буде допомога. А те, що пишуть, що її взагалі не буде, це обман і хитрість. Ось ця карта. Україна почала власне виробництво снарядів. Ну, тут я нічого не буду питати, слава Богу, вже, бо вже просити нема в кого, треба самим виробляти. Р Ф, заява Буданова. Р Ф хоче завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року або початку двадцять шостого. Мало що ви там хочете. Заява Буданова. Чи може бути таке, що закінчиться війна кінець двадцять п'ятого року в Україні, початок двадцять шостого, не дай Боже. Це обман. Це якась хитрість, обман. Ну не буде тут такого. Уход від цього. Ні. Ні. Ні, це дуже, це дуже довго, це дуже багато часу. Кінець війни в Україні, кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого.
Ні, моя відповідь ні. Так, і останнє. Заморозка фронта. Заморозка фронта в цьому році, в двадцять четвертому, може відбутися заморозка фронта в Україні. До кінця двадцять четвертого року може відбутися в Україні заморозка фронта. До кінця двадцять четвертого року заморозка фронта в Україні може таке відбутися. Удар. Імператор цього дуже хоче з того боку, але тут карта удару. Чекайте, власність. Заморозка фронту. Може відбутися в цьому році. Да, дияволу це і треба. Заморозка фронта. Це хитрість, це обман, це буде розчару-, ро-, розчарування з нашого, ми будемо розчаровані цим всім, да, дві карти розчарування. Повторення того, що вже було. Вже була заморозка фронта, і потім що? Відбулась повномасштабна війна. Так, е, чи буде заморозка фронта в Україні до кінця двадцять четвертого року? Чи буде заморозка фронта? Ні, нам потрібен мир. Дивіться, нам потрібен справедливий мир в Україні. Ось що потрібно. Не заморозка фронта, а справедливий мир в Україні. Ну, така відповідь.